Партнер показу громадська організація "Рівне разом". Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма "Місто за тиждень". І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Де хочу, там і малюю. Мешканці однієї з багатоповерхівок Рівного викликали поліцію через власника магазину, що знаходиться в їхньому будинку. Чоловік самостійно малював розмітку, яка забороняє паркуватися біля магазину, не маючи для цього відповідного дозволу. Як свої дії пояснює власник магазину та що потрібно робити, аби такі ситуації не повторювалися, дивіться далі у сюжеті.
Мешканці однієї з багатоповерхівок Рівного викликали поліцію через власника магазину, який знаходиться в їхньому будинку. Усе через те, що чоловік самостійно наніс на асфальт розмітку біля крамниці, заборонивши паркуватися поруч. Поліція, приїхавши на місце, склала протокол за самовільне нанесення дорожньої розмітки.
Мешканці одного з будинків на вулиці Академіка Грушевського викликали поліцію через керівника магазину, що знаходиться в їхньому будинку. Вчора зранку чоловік самовільно наніс на асфальті розмітку. Як з'ясували патрульні, жодних дозволів у нього на це не було. На 66-річного чоловіка інспектори склали протокол за частиною 1 статті 139 Кодексу України про адмінправопорушення. Це самовільне нанесення дорожньої розмітки.
Свої дії власник пояснює тим, що інколи було просто неможливо розгрузити товар через перекритий автівками проїзд. А відтак він хотів полегшити роботу працівникам магазину.
Було зроблено помітки, розмітки для в'їзду, для зручності транспорту. Потім для того, щоб не завантажили, загороджували в технологічний вхід, в'їзди, під'їзди для вивантаження, для прийому товару. Нами було помічено отут не паркувати, написано надпис, і невеликий квадрат.
Викликала поліцію голова ОСББ цього будинку, адже чоловік незаконно зайняв територію, яка їм належить.
Він захопив територію, яка належить саме ОСББ. Він має право. Тут нема де ставити машини, розумієте? Ми і так уже... Я просто єдине, коли викликаю завжди поліцію, то те, щоб не ставили мені там, де поставили бруківку. Бо бруківку поклали, а вони зверху заїжджають на ті тротуарчики, це просто на тротуар. І заїжджають і ставлять машини. Оце я тоді викликаю. А оце, що він ще самовільно собі ставить, це мешканці вже з моєї позиції. Ми пишемо, ми скрізь інформуємо людей, що він незаконно все робить.
Аби таких випадків не траплялося, в управлінні житлового комунального господарства розповідають, потрібно все робити згідно з законом, зібрати повний пакет документів та розробити схему організації дорожнього руху, яку мають затвердити у поліції, а після і в управлінні.
Ну, в першу чергу земля відведена для ОСББ в користування, тобто ОСББ має право і користуватися цією земельною ділянкою. В разі того будь-яких нанесення розміток і якихось там заборони паркування чи паркування, для цього треба розробити схему організації дорожнього руху, погодити її в поліції і подати до нас на координаційну раду по безпеці руху. Після чого, якщо буде позитивно розглянуто, то можна малювати ту розмітку.
Тож яким буде рішення суду та як закінчиться уся ця історія з землею, дізнаємося згодом.
Підсилення ЗСУ. Цього вівторка міська влада вкотре спільно з Городоцькою сільською радою передала чергову партію дронів для наших захисників. Окрім дронів, передали ще і старлінки та екофло. Допомогу у вигляді військового обладнання отримали відразу 23 військові частини. На заході побувала наша Лілія Мазур, вона розповість детальніше.
FPV-дрони, старлінки та екофло. Таке обладнання сьогодні міська рада вкотре закупила та передала для наших захисників. Відтак допомогу отримали відразу 23 військові частини. Як розповідає військовослужбовець з позивним «Магнус», особливе значення в протидії загарбнику є саме дрони, адже вони дають змогу ефективніше знищувати ворога навіть в нічну пору доби.
Це наші очі наших розвідників, це наші руки, які несуть ворогу воги. Це те, власне, без чого не обходиться жоден штурм і жоден день нашої оборони.
Військове обладнання від міської влади наші захисники отримують не вперше. Відтак зазначають, вдячні за те, що їм допомагають та підтримують, адже без цього було б вкрай складно долати ворога на лінії фронту.
Уже вкотре отримує допомогу від Рівненської громади, Городоцької громади. Ми вже отримували і мавіки, і старлінки, які нам вкрай необхідні для виконання тих завдань, які ми, власне, здійснюємо. І, безумовно, ця допомога від міста Рівне, від Городоцької громади є дуже цінною і надзвичайно нам усім, нам, усій Україні потрібною.
Усе це військове обладнання цього разу теж передали спільно з Городоцькою сільською радою. Як розповідає сільський голова Городка Сергій Поліщук, не вперше допомагають та спрямовують усі зусилля на те, аби підтримувати наших воїнів.
Ну, на сьогоднішній день це вже 20 мільйонів гривень тільки для закупівлі дронів. І ще плюс ми допомагаємо спільно військовим частинам у вигляді субвенцій. Загалом з початку року 37 мільйонів з бюджету Городоцької громади вже виділено для допомоги Збройних сил. Це пріоритетне має бути завдання кожного громадянина України, це наша спільна мета – перемога. Кожен має долучатися. Я б хотів би, щоб на нашому прикладі співпраці Долучились всі громади області.
У свою чергу, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян розповідає, підтримувати військових будуть і надалі та робитимуть усе можливе, аби наша перемога настала якнайшвидше. Відтак вже зовсім скоро планують ще закупити та передати військове обладнання для наших захисників.
І ми сьогодні там теж намагаємося вкотре збільшувати чисельність передачі, тому будемо далі робити такі речі. І завтра хочу наголосити, що завтра будемо ще оголошувати один конкурс на закупівлю саме це Mavic Pro, для того, щоб збільшити чисельність і передавати також нашим військовим частинам.
Землю на продаж. У Рівному на завершальній стадії продаж земельної ділянки на мікрорайоні Ювілейний. Знаходиться вона поруч із двоповерховим приміщенням одного із супермаркетів, а також біля багатоквартирного будинку. Аукціон стартує 8 серпня, початкова ціна 131 тисяча гривень. Що це за ділянка і що там можна будувати – у матеріалі далі.
Рівне, вулиця Соборна. Поруч із багатоповерхівкою та двоповерховим приміщенням може з'явитися ще одна споруда. Земельну ділянку у 184 метри квадратних виставили на аукціон. Розпочинається ця ділянка відразу за приміщенням супермаркету. Зараз тут чагарники та дерева. Усі кола погодження пройдені. Ініціатором виступив приватний підприємець.
Вказана земельна ділянка включена до переліку земельних ділянок, які підлягають продажу з аукціону. За рішенням Рівненської міської ради ініціатором виступила фізична особа громадянин України. Я так розумію, це власник сусідньої земельної ділянки. Ну, це мої припущення.
Територія належала до земель запасу. На прохання підприємця її виділили та сформували в окрему ділянку. Виготовили проєкт землеустрою. Розробник вказав на два обмеження.
Є обмеження електрокабелю підземного високої напруги. 1 метр від кабелю обмеження проходить в одну і в другу сторону. Також є обмеження водопроводу. Обмеження від водопроводу 5 метрів від труби в одну і в другу сторону. Вони проходять повздовж ділянки.
І, по суті, там над ними нічого не можна будувати, чи як?
Ну, в принципі, так.
Цільове призначення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівлі торгівлі. Її вартість оцінили у 131 тисячу гривень.
Проведений відбір експертів, підібраний переможець провів оцінку, стартову ціну продажу визначена на рівні 131 тисячі 336 гривень.
Власник супермаркету, який знаходиться поруч із виставленою на аукціон ділянкою, телефоном повідомив, що всім займався його батько. Деталей не знає. Ціну вважає прийнятною, але боротися до останнього не готовий. Чи буде якось використовувати ділянку, якщо виграє, ще не знає, але за неї позмагається.
Скажіть, що там написано, я буду приймати участь десь.
Аукціон з продажу земельної ділянки по вулиці Соборна на 138 квадратних метрів стартує 8 серпня. Якщо буде лише один учасник, то торги не відбуватимуться. Міська рада виставлятиме ділянку доти, доки не буде бодай двох учасників, які змагатимуться за сформовану ділянку.
Цієї середи у Рівному взялися за очищення Басівкутського озера. Спочатку розпочали роботи із очищення синьо-зелених водоростів, через які гине риба. Прибирають їх за допомогою ескаватора. Деякий час вони лежатимуть на березі озера, потім перегниють та стануть добривом. Більше дізнавалася Олеся Мороз, вона і продовжить.
Від самого ранку у Рівному займаються очищенням Басівкутського озера. Нині роботи тривають біля мосту у Новому дворі. Розпочали роботи із очищення синьо-зелених водоростів, які несуть загрозу для риб та тварин, які можуть пити воду з водойми.
Сьогодні хочемо виїхати на саме русло, це згідно того проєкту, який був ще давно повністю розроблений. Хочемо поїхати, подивитися, яким чином ми в цьому році запровадимо, запустимо ту програму по очищенню саме от річки Усті. І поясню, які будуть кошти. Це кошти будуть екологічні, тобто ми можемо тільки використовувати їх на екологію. Сьогодні нам, в принципі, достатньо коштів, щоб почати це все робити. Я думаю, що з кожним роком все-таки будемо розробляти той проєкт, робити так, щоб наше і озеро, і річки були нормально в належному стані.
Очищають Басівкутське озеро в рамках реалізації програми очищення та впорядкування малих річок та охорони підземних вод від забруднення.
Наше Басівкутське водосховище згідно проєкту техніко-економічного обґрунтування поділене на 5 ділянок. І це є перша ділянка. І ця перша ділянка – це саме вхід в річки Устя в місто, скажімо так, яке відбувається з боку селища Квасилів, оце воно наповнює Басівкутське водосховище. То сьогодні і завтра відбувається механічне очищення саме від бруду, від намулу і від стороннього сміття, того, що зібралося там. Оскільки там йде саме вузьке місце, то звичайно, там застоюється весь бруд і зменшується течія.
Також зазначає виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян, усе залежить від самих людей, адже на березі річки назбиралося багато побутового сміття, яке люди лишали після себе.
Якщо будемо робити комплексно, тобто чи запускати толстолоб, який зможе, наприклад, прибирати повністю це озеленення. Потім сама система каналізування, яка попадає дійсно в озера, їх теж треба з ними намагатися призупинити це дійство. І що основне, це теж сміття, яке проходить поруч. Оскільки я проходжу багато по берегу, я бачу дуже багато такого побутового сміття. Люди чомусь кидають на такі локації прекрасні. Я хотів би, щоб зазначити, щоб люди після себе принаймні хоч прибирали.
Над очищенням Басового кута працюють працівники тресту зеленого господарства. Завдяки бульдозеру вибирають водорості з водойми. Після цього вони перегниватимуть на березі, перетворюючись на природні добриво.
Безбар'єрність спільними зусиллями. У четвер у Рівному відбувся черговий депутатський день, на якому представники Ради безбар'єрності презентували свої стратегії до реалізації у нашій громаді єдиного, рівного, справедливого та безбар'єрного середовища. Як представники Ради планують досягти поставлених перед собою цілей, розкаже Софія Капінос.
Незалежно від статі, сімейного і соціального статусу чи стану здоров'я. У Рівному продовжують працювати над запровадженням безбар'єрності. 1 серпня у рамках депутатського дня представники Ради безбар'єрності презентували присутнім стратегію зі створення рівного та комфортного середовища у нашій громаді. Нині вони працюють у 6 напрямках. Один із них – економічний.
Мати рівні умови і можливості, або обирати собі ту роботу, яку ти хочеш, і влаштовуватись на неї, або мати доступ до інших фінансових ресурсів і знайти їх, і отримати, або займатися підприємницькою діяльністю чи самозайнятістю. Ми розробили фактично 14 таких заходів, програм і встановили конкретні індикатори, які все ж таки я вірю, і що ми і філософію змінимо, і роботодавців, і наймачів.
І ще один не менш важливий напрямок – освітній. За словами начальника управління освіти Рівного та відповідального за нього Андрія Мазура, безбар'єрність для них має значно ширше поняття. Для успішного її впровадження сформували дві стратегічні цілі.
Перша операційна ціль – це яким має бути освітнє середовище для того, щоб надавати якісну освітню послугу і щоб всі мешканки і мешканці мали доступ рівний до рівних до всіх рівнів та форм освіти. І, власне, хто буде надавати ту освітню послугу, тобто мотивовані професійні спеціалісти забезпечують якісне надання освітніх послуг за різними напрямами та формами.
Андрій Мазур додав, аби ж досягнути цих цілей, нині перед ними стоїть низка завдань.
В цілому 15 завдань в закладах освіти, окрім облаштування пандусів і окрім облаштування внутрішнього освітнього середовища безбар'єрного, ми ставимо завдання також облаштування і функціонування ресурсних кімнат, а також і функціонування і облаштування так званих інклюзивних спортивних майданчиків. Але, мабуть, в цьому завданні одним із основних ми ставимо це на доступність наших укриттів.
Крім того, обговорили і суспільну та громадську безбар'єрність. За словами керівниці напрямку та директорки Департаменту соціальної політики Олени Петрик, ключове завдання – створити середовище, у якому усі будуть почуватися рівними незалежно від будь-яких особливостей людини. Так сформували 4 цілі та визначили завдання, які допоможуть їх досягти.
Толерантне ставлення – це навчити працівників органів місцевого самоврядування, сфери побуту до словника безбар'єрності і толерантного ставлення до кожного. Це проводити уроки толерантності у школах, щоб діти з малесеньких або навіть і в дитячих садочках знали, що можна сприймати нашого захисника, людину старшого віку або людину з інвалідністю, і не треба боятися людини, в якої є певні фізичні вади.
За словами секретаря Рівнеради та виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакирзяна, наше місто стало пілотним у рамках реалізації проєкту «Безбар'єрність спільними зусиллями». Нині ж головне завдання – комфорт, рівність та безбар'єрність для усіх верств населення.
Сьогодні ми це все презентували, показали, як це все воно буде дієво. Насправді, і сьогодні ми готуємо сам проєкт рішення, який буде оприлюднений, буде йти на сесію міської ради. Тобто він буде спочатку проходити профільні комісії, і тоді депутати, я думаю, на сесії одноголосно приймуть нашу стратегію безбар'єрності. Є багато деталей, є фокус-групи, тобто ми в цьому напрямку дуже працюємо. Я розумію, що багато викликів, але в свою чергу, так як ви сьогодні чули, що спікери наші сказали, спілкуючись з громадськістю, спілкуючись з нашими ветеранами, хоча б якщо почати втілювати це сьогодні, я думаю, що незабаром ми отримаємо дуже позитивно в цьому напрямку.
Цього року Медовий спас вперше святкували за новоюліанським календарем, тобто 1 серпня. Наші журналісти дізнавалися, як це християнське свято відзначали в Рівному та як люди реагують на зміну дати.
Це зілля і мед цей для Святого Духа кроплі водою цієї освяченої. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Ось так сьогодні у Покровському соборі прийшло свято Медового Спаса, або, як його ще називають, Маковія. Відтак сотні рівнян прийшли у храм освятити свої кошики.
Віночки, які символізують з маком. Ну, сьогодні треба ще мед брати, але мед ми не взяли, на жаль, але так зазвичай ми беремо мед і мак.
Придбала корзинку таку ось. Сьогодні мак тут, зіллячко всяке. Посвятить прийшла до церкви.
Як розповідає священик Покровського собору Петро Мартинюк, сьогодні освячують трави та мед тому, що у цей день дякують Господу за рослинність, яку він подарував цьогоріч.
Люди приносять для освячення те, що виростила земля, квіти, зілля цілюще, яке для поживи Господь дав для всіх людей. І водночас ми освячується також і мед, який зібрали бджоли для того, щоб люди мали можливість, споживаючи цей мед, дякувати Богові за ті благодіяння, які він посилає для нас.
Цьогоріч Медовий Спас вперше святкують за новоюліанським календарем. Раніше Маковія відзначали 14 серпня, тепер ж 1-го. Парафіяни кажуть, зміни прийняли охоче.
Незвично, але ж адаптуємося до всього. Так. Діток будемо ми вже навчати так, що це буде 1 серпня.
До слова, другий яблучний спас або ж Преображення Господнє святкуватимуть 6 серпня, а третій горіховий – 16 серпня.
Нове життя починається тут і зараз. Цієї п'ятниці у Рівному відновили роботу працівників Департаменту соціальної політики на віддалених робочих місцях в центрі життєстійкості, які займаються допомогою та інтеграцією ВПО у нашій громаді. Які ними надаються послуги та який перелік документів потрібно мати, щоб їх отримати, розкаже Артем Максименко.
Повномасштабне вторгнення Росії проти України зруйнувало безліч людських життів. Багато кому через війну довелося покинути власний дім та знайти місце, де їх приймуть та дадуть прихисток. Рівне – одне з багатьох міст, що відчинило свої двері для людей, які змушені були покинути власний дім через війну. Так, з 1 серпня у Рівному відновили роботу працівники Департаменту соціальної політики на віддалених робочих місцях в Центрі життєстійкості, які займаються допомогою та інтеграцією ВПО у нашій громаді.
Наша рівненська громада бере участь в реалізації експериментального проєкту з впровадження послуги життєстійкості. І надавачем цієї послуги визначено простір інтеграції громадську організацію. Завдання життєстійкості дуже широкі. Це комплексне надання послуг людям, які потерпіли від війни. І це не тільки консультації, це не тільки інформування, а й психологічне розвантаження, надання психологічної підтримки в будь-яких її проявах.
Крім надання консультацій та оформлення документів для отримання статусу ВПО та фінансової допомоги, вони також забезпечують всебічну підтримку людям, допомагають їм вирішувати різноманітні проблеми та швидше адаптуватися на новому місці.
Для осіб, які перемістилися з зони бойових дій, саме внутрішньо переміщені особи, які до нас прибули, ми ставимо осіб на облік, видаємо довідочку внутрішньо переміщеної особи, пропонуємо надати пакет документів на допомогу щодо проживання в нашій територіальній громаді.
Для того, щоб отримати допомогу, людям потрібно надати певний пакет документів, починаючи з паспорта та закінчуючи довідкою про статус ВПО. Також не варто забувати про документи дітей, які навчаються.
Для подачі документів на допомогу потрібно паспорт громадянина України, номер облікової картки платника податків, реквізити банківського рахунку і, відповідно, мати з собою довідку внутрішньо переміщеної особи. Для діток, які навчаються на денній формі навчання, мати з собою довідочку про навчання і ID-картку, витяг про реєстрацію і свідоцтво про народження.
Прийом людей проводиться у приміщенні за адресою місто Рівне, вулиця Словацького, 3А, у будні з 9 до 18 години, окрім середи.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.